У вас якийсь дозвіл є?
Ні, нема нічого. Я ж не журналіст, не професійна камера.
Все рівно не можна.
Ну, не кидався, не кидався. Обороняв качку ножем, так скажемо. Слухайте, оту одну картоплю, оцю одну моркву. Ні-ні, на камеру я кажу, ви дивно реагуєте. Пальці суєте, руки суєте. В одному з наступних, друзі, відео у нас якраз і будуть устриці. Устриці у нас стартують, як ми бачимо, да, від 29 гривень. Слухайте, теж був по 30 гривень, по 35, причому в магазинах. Зараз він став 55 гривень. Розмір картоплі. Офігеть. Так, там у нас шпик 129. Це що, це сало чи що це таке? Друзі, всім привіт, Паша на связі, Київ, Україна. Сьогодні ми з вами завітаємо в цьому відео до Новуса, до продуктового супермаркета, мережі супермаркетів Новус. Давненько я подивився по відео, ми там не були. І я хочу прицінитися, закупитися. Так, мені треба там закупитися трохи. Подивимося, що ми зможемо купити та на яку суму. Взагалі порівняємо ці диковинки, да, ці продукти, м'яско і все інше з риночними цінами. Можливо, щось нас дивує, а можливо, навіть щось нас шокує. Новус, друзі, з того боку, через паркан я перепригати не буду, але подивіться, який тут у нас лімузин, друзі, лімузин, лімузин, прямо нічого собі. Льожа там переміщатися. Коротше, вриваємося, дивимося, робимо висновки, вподобайку лупимо, палець вверх також, коментар лишаємо, підписуємося, пристебаємо ремені, погнали. Судячи по пилюці, котра, бачите, на віконці, лімузинчик тут стоїть давненько, давненько. Ну, давайте подивимося. Слухайте, да ви що? Тут прямо цей. Тут прямо можна устраивати банкет. Я вже в магазині, зараз на годиннику 5:30 вечора. Людей прямо перекати поле, нікого немає. Ну, мабуть, сьогодні сонячна погода і, мабуть, всі відпочивають, будуть затоварюватися ввечері чи, може, завтра. Зразу раз ми тут опинилися, булочки. Булочка у нас 20 гривень. Дуже зручно, дуже зручно, наприклад, у Варусі булочки за грами. Тобто цінник за 100 грам, а потім ти ще зважуєш, купуєш, скільки вийшло. Тут, бачите, 20 гривень, булочка з яблуком 70 грамулік. Подивимося найдешевшу хлібчину, котра на сьогоднішній день існує взагалі. Так, це у нас лаваші, лаваші 30 гривень. Друзі, найдешевше так, зафіксували 30 гривень, а тут ще якась 29,99, батон бутербродний. Дивіться, який лайфхак, друзі. Людина бачить 22,99, думає, перейшов на касу, а виявиться, що цінник 30 оригінальний, тому що 22 це буде від двох штук, по факту. Цілий батон 24,99, так? 30, 30, 30. Це у нас батон 20,79, але це половинка. По акції, да? По акції був 29, стає 24,99. Цілий батон. Щоб розуміти, якщо ви не в Україні, щоб розуміти цінник в євро і в доларах, в доларах ділите на 44, в євро ділите, ну, приблизно десь на 48. Напишіть, скільки у вас найдешевша хлібчина, котра існує, у вас коштує. Так, давайте глянемо. Тут у нас макаронні вироби 53. Це, ну це по-багатому, прямо спагетті по-багатому 53,99. 25 є навіть. Оце от та є 25, 3 хвилини і погнали. Так, по рибі, дивіться, риба на нас дивиться, просто забери мене старші, выполню всі три твої желания. Так, рибка у нас 399 за кілограм. Скумбрія, друзі, скумбрії за 8 гривень нема. Як тільки побачу, можете постійно в кожному відео не писати, як тільки побачу, дам знак. Знайдена скумбрія за 8 гривень. 389 гривень, це у нас гарячого, да, копчення. Гарячого, без голови, гарячого, гарячого. Філе щука у нас, друзі, з 52,90 за 100 грам. Ну, тобто всі цінники тут, друзі, у нас за 100 грам. За кілограм просто нулік, додавайте і все. Короп у нас 249 гривень, короп 469. Креветка у нас варена 379 за кілограм або 599. В одному з, друзі, з минулих відео я вас питав, що ми, по-перше, будемо дегустувати, чи устриці, чи торт. Ви проголосували за торт, тому, друзі, зараз на годиннику, хотів сказати, зараз на каналі вже з'явився у нас торт Львів, львівський торт. В одному з наступних, друзі, відео у нас якраз і будуть устриці. Устриці у нас стартують, як ми бачимо, да, від 29 гривень і, ну, майже до 53 гривень. Форель стейк у нас 59 і лосось 92 гривні.
Доброго дня.
Добре.
Адміністратор Вероніка, підскажіть, з якою метою знімаєте зйомочку?
Та просто так, для Ютуба, да.
Ви блогер чи ви хто?
Ну, да.
А що знімаєте?
Ціни, ринки, Київ, локації. Розповідаю людям, да, про ціни, про...
У вас якийсь дозвіл є?
Ні, нема нічого. Я ж не журналіст, не професійна камера.
Все рівно не можна.
Ні, ви можете у руководства запитати, це якщо журналіст до вас приходить, то да.
Ну, це ми знаємо, да, що то не.
Да. А так в будь-якому громадському місці на будь-яку техніку, непрофесійну, будь-хто може знімати.
А і що у вас за канал?
Київ від першої особи, да. Київ від першої особи. Можете набрати, наприклад, там через 3 дні Новус на Лівобережці, там типу такого, і все. Це ж навпаки вам тільки в плюс, тому що зараз, ну, конкуренція велика, да, там хтось йде у Варус, хтось у Ашан, а тут люди подивилися, ага, так, дивіться, тут у нас куточок, де вже можна щось знайти по знижках, правильно? Так. Дивіться, мінус 60% на печериці, тобто вони коштували 154 за кілограм, будуть, ну, Вибачте мене, майже 70 гривень за кілограм, навіть менше. Так само, друзі, бачите, тут у нас і салатик, і оце. От. Тут, скоріш за все, термін употреблення вже підходить, да, там, але, ну, якщо на сьогодні, наприклад, чому ні, вон там і колбаска є, і все, що хочете. Ось такий куточок у нас дуже цікавий. Давайте глянемо, що у нас на сьогоднішній день по м'язку. Ошийок. Значить, тут у нас все за 100 грам. Там, де не за 100 грам, я вам скажу, це у нас яловичина, да, 36, ну, 369 гривень, 44 лопатка, 49 найдорожче стейк яловичі зі стегна охолоджений, 494 гривні. Так, там у нас шпик 129, це що, це сало чи що це таке? М'ясо котлетне 224 і рулька, о, рулька взагалі майже даром, 89 гривень, 8 гривень 90 копійок за 100 грам. Ну, дуже класно, дуже все нарізано, дуже класно. 30 гривень, 21 гривню, 20, це що це таке лопатка? 20 гривень і ще одна лопатка 22. А чим відрізняється? Це на кісточки, друзі, а це без кістки. Є грудинка 179, тут у нас корейка 294, а оце найдорожче, то, що я бачу, там просвічується, дайте отак почищу, а шийок 349 гривень. Так, фарш, якщо у нас на лазанью куди-то, да, йде фарш, то фарш у нас від 20 до 29 з яловичини, 20 це у нас свинина, курячі 219. Ну, в принципі, можна навіть і самому робити асорті, якщо що. Курка, ой, кажу, курка, качка. Качка у нас, слухайте, ніфіга сі, качка 184 гривні за кілограм. 184 гривні. Ви прикиньте, а на продуктовому ярмарку, де на нас з вами, друзі, кидався продавець з ножем, ну не кидався, обороняв качку ножем, так скажемо. Там було 235, якщо я не помиляюсь. 235 на продуктовому ярмарку, тут 184. Цікаво. Так, стегно індиче 269, м'ясо стегна індика 299, гомілка 139. Знайшов генеральське сало у нас. Генеральське сало у нас на сьогодні 559 гривень. 559 гривень. Звичайно, у нас 289 або 269 гривень. Так, далі у нас...
Будешь вот этот рулет?
Друзі, дуже неадекватні люди у нас сьогодні в Новусі чомусь. Дивіться, підходжу, знімаю оце сало. Людина просто зі сторони підходить і тикає палець перед об'єктивом. Ви прикиньте? Ви прикиньте, наскільки неадекватні люди собі дозволяють, які дії. Я навіть не зрозумів, що ця людина хотіла. Десь він пішов. Отам от, оця людина, бачите, ось ця людина. Оця людина тикала тільки що палець. Не буде, ну не буде, все. Гарного дня вам, до побачення.
Навзаєм, навзаєм.
Де?
Може, кусочек хлебушка дать? Вичек.
Хотите, я вам що-нибудь дам? Я дивлюсь, ви <laughs> дуже якось дивно реагуєте на камеру.
Марта, ты будешь такое?
Ні-ні, на камеру я кажу, ви дивно реагуєте. Пальці суєте, руки суєте, да? Якось дивно, тримайте собі в руках. Дивіться обережно, бо люди можуть не те подумати ще. Да. Гарного дня. Оці макаронні вироби, я знаю, що в принципі добрі, вони не розварюються і плюс-мінус ціна, якість нормальна. Оцей метелики 39 гривень, бачите, за майже пів кіло, 400 грам. Так, борошно, мені треба буде сьогодні борошно, треба не забути. 90, 90, кажу, 19 гривень, 59 копійок за кілограм. 39 гривень за 2 кілограмчика. Маслиця останній раз олійну я покупував десь за 73, зараз вона коштує десь 81, по знижках, да, ось бачите, 81 вона коштує і по знижках зараз 73 гривні, 850 мілілітрів. Друзі, напишіть, якщо ви знаєте, яке може більш дешеве масло, да, більш дешеву олію можна брати, але котра не буде так, знаєте, як водичка просто випаровуватися. Тому що колись я тестував, да, там чумак брав, там стожар якийсь брав, але вони якось, ну, на менше вистачає. На менше вистачає при такому ж споживанні їх набагато менше, ось 62 гривні. Дивіться, 63 гривні, знову таки, да, йоханий бабай. Ну це, мені здається, це не можна так робити. Ви берете за 62 гривні, пішов, на касі вам пробивають 75,49, на 13 гривень дорожче. Ви навіть не звернете увагу в чеку. А це 62,99 від двох штук. Прикиньте. Ну це не розвод, ну це що? Ну написано на ціннику, написано. Ніхто нічого не скаже. Потім 30,29 цукор, 1 кілограм 30,29. В принципі, в Києві можна придбати зараз цукор і за, ну я бачив і 29, в принципі, можна шукати. Так, гречка у нас, мені сочевиця потрібна буде. Я так зараз прицінюсь, потім для вас познімаю, потім закуплюсь і покажу, що, наскільки в мене вистачило. 89 гривень. Чуть по-багатому прямо, не знаю, по-багатому кілограм, 90 гривень чечевиця. Горох, хуторок 800 грам, 42 гривні, 42,49. Так, далі у нас горох колотий 32. Ну, типу, звичайний, це їх бренд, це їх марка. Ось звичайний горошок 32,19 за кілограм. Цікаво, тут 42 за 800 грам, а тут за кілограм на 10 гривень дешевше. Так, гречка у нас 31 гривня. В былые времена, друзі, гречка в 22-му, в 23-му році коштувала десь, блін, під 80 гривень десь, може навіть дорожче, 31, зараз вона 31, 29 за кілограм. І рис пропарений. Ну, в принципі, стартує, якщо дивитися, стартує пропарений, де он знизу. Стартує він від 49 гривень. 49 гривень 99 копійочок. Це сирний продукт. Це сирний продукт. Офігеть, ви прикиньте, друзі, сирний продукт коштує 299 гривень. Охренеть. А це що це таке? Теж сирний продукт, 299 гривень. І це сирний продукт. Охренеть. Блін, оце ціни, да, друзі? Сирний продукт 300 гривень. Що казати про звичайний сир? Звичайний сир, ну от, звичайний сир найдешевший, котрий я бачу, 33 гривні. 33 гривні був 57, нібито акція. Зараз він став 33 за 100 грам, тобто 330 за кілограм. Так, сир козини 1619 гривень, молодий козини. 1619 гривень. Оцей шматочок буде 388 гривень. На продуктових ярмарках, на ринках козиний сир можна знайти рівно в два рази дешевше, навіть більше. 680, 650, 730, 780, 800, ну 1610, 1619 – це прямо таки по-багатому. Так, вриваємося в царстві овочей та фруктів. Люди є, дуже зручно, дуже я полюбляю, знаєте, приходити тоді, коли нема багато людей. Це або ввечері, або вдень, коли всі на роботі серед білого дня. І можна підступитися, подивитися, розповісти вам все, що треба. Картопля рожева 22, мита 39, звичайна картопля, я бачу оце, от, звичайна біла картопля, друзі, 14,29. Це, я так розумію, щось незрозуміло, як вона тут рахується. Біла гранада 29, це оце, ох, ніхрена себе, дивіться, розмір картоплі. Офігеть. Розмір картоплі. А біла картопля, це оця маленька, котру закинули туди. Маленька оця от біла, то її зовсім небагато лишилося. Це, я так розумію, бачите, сюди перевалило. 14,29. Ну, 14,29 картопелька чотенька. Буряк, друзі, митий 20 і не митий в два рази дешевше. 8,99. Хоча візуально, ось я так дивлюсь, ось подивіться, ось так я камеру направлю. В принципі, митий, ну, небагато відрізняється від немитого. Да? Так, морква у нас 10,89. Слухайте, оту одну картоплю, оцю одну моркву і, мені здається, корита борща на місяць готове. Так, фундук не бачив, друзі, фундук 259 гривень був, став 219 гривень. Фундук. Всім хейтерам зразу кажу, хто зараз починає кричати, рвати на собі рубашку, руками не бери, одягай перчатки, варежки. Друзі, я беру в руки тільки те, що Треба або обробляти, або мити, або термічно якось впливати. Скумбрію якусь, да, рибу там я руками не беру. Картопля, батат 189, куштував, не сподобалось. Не знаю, напишіть в коментарях, кому батат і під що ви купуєте і як він вам смакує. Так, цибуля 20 гривень, цибуля ялтинська 80 гривень. А чому така різниця? Реально ця смачніша червона, ніж оця біла? Чи чим вона відрізняється? Ну, реально, якщо я додам, наприклад, у якусь страву, да, там в салат, умовно кажучи, білу або оцю червону, ви реально зможете відрізнити? Цибуля звичайна 8 гривень 99 копійок. 99 копійок. Так, мені ще кетчуп потрібен буде, кетчуп. Зараз я нічого брати не буду, на зворотньому шляху візьму. Цибуля синя 23,99. Коктейльні 129, жовті 109. Ще коктейльні, вони ж на гілочці 129. Слівка 90. Слухайте, чи мені так здається, чи помідорки трохи подорожчали? Чи мені може так здається? Ці менто 129 гривень. Дивіться, яка помідорка. Прикольна, да? Така незрозуміла якась абстракція. 129 гривень. Томат рожевий 79, звичайна помідорка 54 або 24,99. Ну, оце от найдешевше. Ну, не знаю, якщо так дивитися, щось в невеликій кількості, в принципі, можна тут повибирати, хоча вона тут 50%, вона якось ще зелененька. Слухайте, теж був по 30 гривень, по 35, причому в магазинах. Зараз він став 55 гривень. Чи я в Новусі давно не був, не знаю. Перець жовтий Каліфорнія 100 гривень, 89. Червоний огірки 89,99. Маленькі, дрібненькі 79 і довгоплідний. Ну, оці от прикольні. Оці кудись на засолку, хоча не за таку ціну. Слухайте, планую, друзі, з'їздити на ринок Троєщинський або на Лісову. Як вважаєте, куди краще поїхати? Де ціни будуть нижчі, де вам цікавіше? На Троєщині чи на Лісовому? Напишіть у коментарях. Кабачки 20 гривень, 19,99. До речі, хочу для вас зробити, зняти відео кабачкове приготування кабачкової ікри. В принципі, вона готується там, ну я не знаю, там може 5 хвилин і пішли гуляти, там мінімальна, взагалі, мінімальні витрати часу. Але дуже вийшло смачно. Я капусточка молода 29,99. До речі, минулого разу брав капусту червонокачанну для борщика. Хочете <laughs> здивуватися, але борщ вийшов набагато-набагато червоніший.
Так, друзі, масло. Мені, до речі, теж треба два буде масліце. Думаю, що я візьму або таке, або таке. Значить, цінник у нас на масло. Дивимося в середньому 114,97, 104, 139. Це у нас іде, я так розумію, вже маргарин. Оце маргарин, ну, коротше, маргарин, да, написано маргарин. 37, 49, 45, 39. Навіть продукт якийсь. Ну, коротше, масліце плюс-мінус десь 100-110 гривень. З цього боку глянемо теж, друзі, 144, 119. Ну, коротше, найдешевше, котре я тут бачу, це 89 новусовське за 73%, або 100 гривень без однієї копійки, теж новусовське 82%. Хочу собі сьогодні взяти якусь заморожену рибку типу скумбрії. Зафіксували 189 гривень скумбрія. Думаю, що одну зроблю, одну візьму. В духовці ми її зробимо. Якщо, друзі, хочете, не планую знімати приготування скумбрії, але прямо якщо ви захочете, прямо якщо ви в коментарях це напишете, то ну все, любой каприз, друзі, як то кажуть. Так, що у нас ще по цінниках? Значить, філе тилапії 319 гривень, мінтай 229, скумбрія 189, була 204. Філе мінтай 229 гривень, пангаусіус 249. В мене руки чешуться для вас штрудель зробити, бо я обіцяю, обіцяю, ніяк не доходять руки. Динька 60 гривень, дивіться, 8 кілограм, 8,5 кілограм на 508 гривень. Хтось взяв, думав, зараз я куплю за 60 гривень диньку, ти полтисячі зважив і думаю, та ну його нафіг, полтисячі. Яблучко 49, яблука вже йдуть вниз 39,99 за 40 гривень яблучка. Яблуко червоне всередині. Це як? Реально червоне всередині? Бувають такі яблука 40 гривень. Там є 33 гривні звичайне українське яблуко, і переді мною яблуко Голден 45 гривень. Груша 99 і конференц груша 139 гривень. Лимон у нас 85 гривень, мені здається, що-то дороговастенько. Я трохи, якщо ви чуєте, приболів. Ну, як приболів? Температури нема, але, друзі, в горлышке трохи першить. І прямо зараз я так закашлявся. Думаю, зараз мене звідси виженять, тому що ходжу, не знаю, куди кашляти, чи на фрукти, чи на людей. Коротше, пішов, взяв собі водичку прямо тут зараз в Новусі і співаю. 8 гривень на касі оплачу. Так, далі, друзі, у нас, значить, мені лимончик треба буде 85 гривень, подивимося, скільки він вийде.
Далі апельсинчик, я думаю, теж візьмемо 85 гривень. І помело починає з'являтися. До речі, банан. Скільки банан? Банан 54,99. Я взяв з собою коробчонку для яєць. Я підготовлений, друзі, я не просто так. Значить, тому я буду в коробчонку класти ось ці яйця. Якщо б я не взяв коробчонку, мені б довелося щось брати з готових. Або за 56, друзі, 56,99, або за 78. Ну, коротше, найдешевше я бачу 56. 56 і все, і не підходь. Середній цінник, ну так, в середньому десь, ну, по 80 гривень. Є 88, є 68, є, я бачу, 92. Друзі, ну що, вийшов я з Новуса. Ну, ось, як ви думаєте, на все про все, скільки отут от вийшло? Так, навскидочку, просто візьміть якусь цифру з себе до голови, а зараз перевіримо, чи вгадали ви чи ні. Значить, скумбрія, оце у нас коштувала 189 гривень за кілограм, вийшла на 89 гривень, тут 475 грам. Лимончик 85 гривень вийшов на 18, водичка 8 гривень, олейна 72 гривні, борошно 2 кілограма 38 гривень, ну 39, якщо округліть. Яйце куряче, отут от воно поштучно 43 гривні вийшло, да, як я казав, взяв коробчонку, бачите, все чотенько. Кетчуп, друзі, у нас 35 гривень, і маслице, не пам'ятаю, 114, кажеться, одна штука. Коротше, на все про все, оця вся бригада, котра у нас тут зараз лежить, з 569 гривень. Прикиньте, просто сходив, ну просто, ну нічого, яйця там і масло, 570 гривень. Підведу підсумки. Чесно кажучи, ціни мене трохи здивували, тому що мені здалося, що вони трохи виросли. Ну, в порівнянні з останніми разами, коли я був все ж таки в магазинах, ну, по крайній мірі, мені здається, на продуктових ярмарках точно дешевше. Зазначу, що на ту продукцію, котру є знижки і акційні пропозиції, наприклад, молоко. Молоко я планував взяти, а нема, тому що все розгрібли. Там воно акційне і все розгрібли. Хочу відзначити, друзі, людей, котрі сюди приходять, не зовсім вони мені зрозуміли, і це, до речі, підтвердила продавчиня, котра каже, а що ви дивуєтесь, у нас такий контингент тут дуже трохи дивний. Друзі, якщо ви не зрозуміли, я стою, знімаю вітрину, да, просто камеру перед вітриною, ну, 5 сантиметрів від скла. І людина зліва мене підпирає, він мене не касається, він підпирає і він пальцем перед камерою тикає. Я спочатку десь 5 секунд думав, що він своїй дружині показує, я хочу те, я хочу те. Я відходжу правіше, відходжу правіше, крок, крок, правіше, правіше, а він все підходить. Йому вже то місце, де я був, не цікаво. Йому цікаво затуляти камеру. Слухайте, Людям що, нічим більше зайнятися, їм скучно чи що. Він був з дитиною, та займись ти дитиною, ходи по магазинам там. Ну, <laughs> я, чесно кажучи, здивувався. Я не пригадую, щоб таке коли. Я спочатку подумав, знаєте, що це працівник магазину, типу, котрий затуляє камеру. Хоча я до цього поспілкувався з адміністрацією, котра теж чомусь дивується, чому люди знімають ціни. І цього робити не можна. Шановний Новус, якщо ви дивитесь це відео, ну слухайте, донесіть якось до своєї мережі, що всі, будь-хто, хто хоче і може знімати на камеру, на телефон в громадському місці, показуючи ціни, тим самим рекламуючи ваші, так би мовити, заклади, мережі супермаркетів. В цьому нема нічого забороненого. Це не треба реагувати, да знімає, да хай собі знімає. Я не знаю, що робити з цими магазинами, котрі чомусь дивуються, коли до них приходиш і щось показуєш людям для Ютуба. А куди ви знімаєте? А навіщо? Я навіть не знаю, що сказати. Да? Навіщо ти це знімаєш? Друзі, ви все бачили самі, вподобайку влупили, палець вверх прожали. Можете написати прямо зараз у коментарі, в який ще заклад, в який ще магазин, чи може локацію в Києві, маю на увазі ринки, продуктові ярмарки, ви хотіли б, щоб я завітав. Напишіть у коментарях. Ну а для того, щоб підтримати, вподобайка, підписка і погнали у наступне відео. Всім пока!